І всім привіт, це нова кар'єра в FIFA 22. Я нещодавно її завантажив, ну бо 23 FIFA коштує 2000 гривень, а 22 0. І я не думаю, що є якась різниця між ними. До речі, ця кар'єра про мене, тобто головний герой цієї кар'єри — це я. Є два правила. Перше, відео буде виходити коли завгодно. Друге, вони будуть виходити при будь-якій підтримці. Чи то 0, чи то 10 переглядів, відео точно вийде на канал. Хто не знав, мене звати Іван і моє прізвище Левшун. Сам я з України, і у мене буде восьмий номер. Почати цю кар'єру я хочу у Вольфсбургу. Я народився 2010 року, але тут можна взяти 2000, тому я взяв 2000 рік. І народився я 28 жовтня. Нехай у мене зріст буде 1,85 м, а вага 71 кг. Я ще не робив кар'єру захисника, а грати я буду на правому фланзі. Усі ці параметри я робив, не дивлячись на екран. По моїм рухам це зрозуміло. Святкування мого гравця буде ось таке. Це мого гравця буде таке. Граю я на легенді, тайм 4 хвилини. Перший матч проти Бохума. Стоп. Почекайте. Подивіться на склад Вольфсбурга. Там мене нема, хоча перед грою писалося, що я у стартовому складі. Ну, думаю, що це баг, тому давайте грати. Ну що ж, почнемо. Ні, я граю як вся команда. А чому? Почекайте, чому? Я ж не зайшов грати як Левшун. Це як так? Я трохи подумав і вирішив пролистати цей матч. Ми зіграли 0-0. Така штука повторилась багато разів, тому я просто вирішив піти на трансфер. Бо, як я розумію, я просто не підходжу під схему Вольфсбурга. З трьома ЦЗ. Так, останні 2 години. Опа. Це що таке? Евертон хоче мене купити. Ну, я приймаю. Ні, почекаю зараз одну годинку ще. Так, хочу купити Евертон Левшун за 82 мільйони. Ну, я приймаю Евертон, це краще, ніж Вольфсбург, я рахую, і там, напевно, буде добра схема для мене. І все, я в Евертоні, але зараз я буду грати за збірну України проти Австрії.
Опа, ну тут вже я у стартовому складі. Безпечний момент у них. І як? Ні. Ми пропускаємо. Погано. І я не знаю, що зробила Австрія з нашим захистом. Як він так вдарив, що Бойко просто не зміг потащити. То був якийсь дуже дивний удар. Подивіться, в один дотик такий парашутик. Дивно якось. Так, я біжу по флангу, подаю і. Ні, це поганий удар. Треба відбитись. І все, на цьому кінець цього матчу. Ми програємо Австрії 1-0. Поганий для мене дебют у збірній України. Зараз у нас матч проти Греції. Це не Греція шостого року, тому треба перемагати. Ой, як небезпечно! І Бойко! Як небезпечно! Штанга, як нам щастить у цьому матчі. Треба відібрати м'яч. Це фол, так? Так, це фол. Чому я в ноги полетів, чому не в м'яч? Ну ні, ну це жовте точно. Небезпечно зараз, який підкат. Що? Бойко? Як нам щастить? Як він не попадає зараз? Але Бойко. У мене виключилась запись, тому кінець матчу з Грецією не записалось. Але все одно нічия, ніякі голи ви не пропустили. Перший матч за Евертон проти Бернлі. Я забігаю наперед і подаю. Ні, не виграєш нам передачу. Можна дати пас. Скидочка. Рішарлісон! Гол! Нарешті Евертон забиває. Ми атакували усю гру і мали б забити цей гол. Кльове святкування гола. Можна вдарити, і це не фол випадково, ні? І все, це кінець матчу. Евертон 1-0 перемагає Бернлі. До речі, тільки зараз згадав, але у Евертона є Миколенко. Тобто на двох флангах захисту Евертона грають два українці.
Небезпечно, і як нам щастить. Пронесло нас зараз. Може вдарити з лівої, і майже гол. Воротар добре грає. Дали пас наперед, добігаю і навіщо навісом, не знаю. І Рішарлісон може забивати. І нарешті Евертон забиває гол Рішарлісон. В матчі два голи, дуже непогана статистика. І йдемо святкувати з нашим тренером. О, Деле Аллі ще в Евертоні. Хто пам'ятає, як він грав у Тоттенхемі у фіналі Ліги Чемпіонів проти Ліверпулю? Удар Пікфорд! Як ти нас врятуєш на останніх хвилинах? І все, це кінець матчу. Знову Евертон перемагає 1-0 у Астон Вілли. На цьому у мене все. Не забувайте про підписку, лайк. Також переходіть на мій TikTok. Всім пока!